Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як звичайний продаж можна перетворити на, справжнє мистецтво консультування. Це такий собі аналіз того, як можна вийти за межі простої схеми «купи-продай» і стати тим самим експертом, що допомагає людям робити правильний, усвідомлений вибір. Що ж, давайте починати.
І ось, власне, головне питання, з якого все починається. В чому ж насправді різниця? Це просто вміння, скажімо, відповісти на питання, чи за цим стоїть щось набагато глибше? От саме на це питання ми і спробуємо знайти відповідь, розбираючи конкретні техніки і підходи.
План у нас такий, він складається з чотирьох частин. Спочатку переосмислимо саму роль продавця, потім зануримося в те, що ж треба знати про продукт. Далі подивимося на більш просунуті техніки стимулювання попиту і нарешті побачимо, як це все разом працює на реальному прикладі.
Отже, перша частина. Сучасний фахівець з продажу – це, знаєте, набагато більше, ніж просто людина, що виконує замовлення. Це консультант. І ця роль стає ключовою, особливо коли покупець, наприклад, не може торкнутися товару або просто губиться серед величезного вибору. Роль змінюється з пасивної на, скажімо так, проактивну.
І ось вони, чотири стовпи, на яких, власне, і тримається професійне обслуговування. Це такий собі фундамент, починаючи з привітання і з'ясування потреби, і закінчуючи пропозицією чогось нового. Кожен такий крок будує довіру і, зрештою, веде до успішного продажу. І саме на цій базі ми зараз і будемо розбирати складніші техніки.
Так, рухаємось до другої частини. Тут все просто. Щоб консультувати, треба знати. Глибоке знання продукту – це, по суті, головний інструмент консультанта. І давайте розглянемо це на прикладі, звичайнісіньких бакалійних товарів, скажімо, макарони, кава чи олія, те, що є практично в кожному домі.
Тут якраз і показана структура знань, яка потрібна консультанту. Інформація має покривати чотири ключові сфери. Перше – кулінарне призначення, тобто не просто макарони, а макарони, що ідеально підходять для пасти альденте. Друге – смакові якості, не просто кава, а кава з насиченим шоколадним присмаком. Третє – харчова цінність, що зараз ой як важливо. Ну і, звісно, ціна та маркування. Треба вміти пояснити, чому один товар дорожчий за інший. Коли є всі ці знання, звичайний опис перетворюється на справді цінну пораду.
І ось цей приклад, він просто блискуче це ілюструє. Це ж не просто продаж макаронів, це, по суті, продаж ідеї ідеальної вечері. Консультант дає практичну, корисну пораду, і це відразу підвищує цінність покупки в очах клієнта. От саме такі дрібниці і перетворюють звичайного продавця на експерта.
Гаразд, з базою знань розібралися. Тепер переходимо до більш просунутих технік. Тут мова піде вже не про те, як реагувати на запит, а про те, як активно впливати на рішення покупця. Будемо вчитися стимулювати те, що зазвичай називають імпульсивним попитом.
Перша техніка – це крос-продаж. Це таке собі мистецтво запропонувати щось, що зробить основну покупку ще кращою. Йдеться про те, щоб створити для клієнта цілісне рішення, а не просто продати один товар. Це, знаєте, про турботу, про досвід покупця, а не лише про саму транзакцію.
Давайте подивимось на конкретні приклади. До макаронів – соус і пармезан. До чаю – печиво або мед. До борошна – дріжджі. Це ж так логічно, так просто і при цьому неймовірно ефективно. Продавець не просто збільшує середній чек, а показує турботу, ніби вгадуючи майбутні потреби покупця.
Наступна техніка – це пропозиція альтернативи. Ох, це справжній навик вирішення проблем. Коли потрібного товару немає, професіонал ніколи не скаже просто «немає». Він починає мислити як радник, знаходить рішення, яке задовольнить потребу клієнта і, що важливо, пояснює, чому ця альтернатива – хороший вибір.
І ось дивіться чудовий приклад такого діалогу. Замість того, щоб втратити продаж, ми отримуємо задоволеного клієнта. Ключовий момент тут – пояснити, чому замінник підходить. Треба зробити акцент на спільних властивостях. Вона також чудово підходить для салатів, має нейтральний смак.
І третя просунута техніка – ап-продаж. Тут важливо розуміти, це не про те, щоб просто продати щось дорожче. Це, по суті, така собі освітня робота. Це формування нового попиту, коли клієнта знайомлять з якіснішими чи новішими варіантами, про які він, можливо, навіть і не чув.
Ось цей приклад просто ідеально показує, як це працює. Покупець прийшов за звичайним рисом, а йде з чимось новим цікавим. Консультант обґрунтовує свою пропозицію чіткими перевагами: користь для здоров'я, кращий смак, вища якість, і це сприймається як відкриття, а не як нав'язування.
А тепер давайте все це, всі знання і техніки об'єднаємо в один цілісний, бездоганний процес. Поглянемо на сценарій, де продавець-консультант показує, так би мовити, вищий пілотаж.
Отже, маємо таку ситуацію. Покупець вагається. Перед ним три види чаю, різні за ціною, за характеристиками, і є конкретний запит – хочеться чогось нового. Це ж просто ідеальна можливість для консультанта проявити себе.
Давайте подивимося, як розгортається цей діалог крок за кроком. Спочатку з'ясовуємо потребу, потім чесно консультуємо щодо базового варіанту. Далі елегантно робимо ап-продаж у відповідь на запит про щось нове. Після цього логічно пропонуємо мед як крос-продаж, щоб покращити враження. І наостанок чітко підводимо до покупки. В результаті що ми маємо? Покупець не просто щось купує, він отримує готове рішення і новий цікавий досвід.
Отже, який тут ключовий висновок? Головна мета – це трансформація. Перехід від ролі, ну скажімо, простого виконавця, що пробиває товар на касі, до ролі довіреного радника. Того, до кого клієнти повертатимуться знову саме за порадою та якісним обслуговуванням.
І наостанок питання на подумати. Абсолютно неважливо, в якій сфері хтось працює, просто варто замислитись, знання якого продукту чи послуги можна було б поглибити настільки, щоб уже завтра стати для своїх клієнтів справжнім експертом-консультантом.